Покоління в окупації. Як Україна повертатиме ментально кримських дітей. Найстарший політв'язень, куди із Сімферополя російські силовики етапували Володимира Ананьєва, якого звинуватили в теракті.
На уроках тобі розповідали, що казала російська пропаганда, що нічого нема, це місцеві сили самооборони.
Так Іван згадує, як на початку окупації у школі вчителі почали розповідати про те, що Крим російський.
Крим окуповано, як вони казали, вернувся в родную гавань. Це місто було запорошене російськими прапорами.
Іван народився у Севастополі. У 14-му, коли росіяни окупували Крим, йому було 9 років. Каже, ріс в українській родині. Тому батьки не змирилися з окупацією і влітку родина залишила дім. Згадує, як російська пропаганда впливала на його однолітків.
Після окупації це відразу була суто проросійська позиція, це було суто про те, як Росія правильно вчиняє, що Майдан – це переворот, що там жодної революції. Коли ти просто намагався їх запитати, от про що ви кажете, вони такі, та ти що, як ти можеш цього не знати?
Ільяс – кримський татарин із Джанкойського району. Виріс теж у проукраїнській родині. Коли почалася окупація, йому було 13. Згадує, як на його ровесників впливали не тільки пропаганда, а й виховання у родині.
То через пропаганду, частково через батьків, телебачення і наратив, що Росія велика країна і сильна, стали це підтримувати. Там ті, хто, як моя родина, були проти цього, і ті, як і у кожному суспільстві, ті, хто були до цього нейтрально. Типу, байдуже під яким прапором жити, головне, щоб нас не чіпали.
Однак покоління цих хлопців ще знає, що таке український Крим. Та за 11 років окупації в Криму народилося понад 200 тисяч дітей, кажуть у представництві президента ВАР Крим. І їм змалечку розказують, що Україна – ворог, додає юристка регіонального центру прав людини Дарина Підгорна.
Діти зростають в такій атмосфері. І діти з маличку фактично там, мовно, з грудного молока вивчають, що таке Росія, що таке СВО, що Україна їм ворог, що Україна для них це зло, що треба всіляко тікати від України.
Найлегше буде повернути тих, кому на момент окупації було 7-8 років, вважає Дарина Підгорна.
Умовно, це наше віконечко, тому що ці діти, їм уже зараз потенційно може бути 17-18 років. І це те віконечко, яке ми можемо перехопити. Тому що є випадки, коли діти хочуть поступати в університети на території України, і вони роблять все для цього. Є випадки дітей, які хочуть виїхати з окупованої території, проживши там навіть 10 років, але вони все одно хочуть повернутися на територію України.
А ось реінтегрувати в український простір молодь потрібно, зокрема освітянам, каже Ольга Куришко, очільниця представництва президента України ВАР Крим. Для цього мають бути створені освітні та позакласні програми.
Я більше ставила на питання освітні, культурні проекти, робота з молоддю, питання інформаційної складової. Є великий запит на подолання міфів, які Російська Федерація напрацьовувала весь цей період, а зараз вона їх просто ще більше поширює. І зрозуміло, що на кожну таку дію має бути Позиція української держави і в тому числі міжнародних партнерів.
До освітнього процесу мають підключитися і психологи, вважає Дарина Підгорна, і впроваджувати такий курс і в школах, і в університетах.
Готувати, як ми дуже любимо говорити, наша організація, армію психологів. Тих самих кваліфікованих психологів, які можуть спілкуватися з цими дітьми наодинці, і психологи, які можуть працювати з групами, де є діти, умовно, не потерпілі від окупації, і є діти, які потерпілі від окупації. І якось їх між собою ладнати, якось між собою об'єднувати для того, щоб не було нових конфліктів.
Водночас Центр громадянської просвіти «Альменда» має стратегію щодо політики реінтеграції дітей та молоді, які були в окупації.
Нам потрібно вже зараз пояснити, а чому ми повинні бути толерантні до інших, які до нас прийдуть з російськими наративами. А також серед пріоритетів, ну, особисто для мене, дуже важливим є участь в прийнятті рішень тих самих людей, яких ми деокупуємо, щоб вони ставали суб'єктами, а не об'єктами. Це означає, що в нас повинні бути майданчики для діалогів.
Налагодити діалог потрібно, щоб не було поділу на своїх і чужих, каже Валентина Потапова. А ще готуватися до звільнення півострова вже зараз, зокрема, розвіючи міфи, що роками насаджувала російська пропаганда. Валерія Церна, Андрій Селезньов, Владислав Нагорний, Суспільне новини, Крим.
Кримського громадського діяча Володимира Ананьєва, якого окупанти звинувачують у нібито підготовці теракту, етапували до Ростова для розгляду справи. І там уже розпочинаються слухання в суді.
Володимир Ананьєв – це політичний в'язень Криму і відомий діяч громадський Криму, який
Про це повідомила голова правління Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник на прес-конференції у Києві. Ананьєву загрожує 10 років за ґратами, а це, за словами правозахисниці, особливий ризик для літнього чоловіка. Водночас дружина Володимира Анна Святненко розповіла, її чоловік має ще й проблеми зі здоров'ям і сумнівається, що у в'язниці йому дають ліки.
Тобто це засідання буде таке пусте. Але я не знаю. 75 років людині. Це вже, ну, фізично не здорова, не молода людина. В нього хворі ноги. Він пересувається з паличкою. До того у нього проблеми з зором. У нього два прооперованих ока.
Його справу буде розглядати Південний окружний військовий суд, що є ще одним злочином Російської Федерації, тому що міжнародне гуманітарне право забороняє судити цивільних військовими судами.
Торік у лютому ФСБ Росії заявила, що затримала у Криму групу із трьох осіб, які нібито на замовлення українських спецслужб готували підрив авто з кортежу одного із представників влади Криму. За версією російського слідства, Ананьєв зберігав саморобну вибухівку. Згодом йому додали ще одну статтю – пособництво в підготовці до скоєння теракту.
10-річна Аміра допомагає мамі на кухні. Зараз вони з молодшою сестрою єдині її помічниці по господарству. Коли Амірі було 2 роки, її тата Вадима Сірука затримали ФСБівці.
Когда мужа забрали, я оказалась Одна с двухлетним ребенком на руках, беременная, на съемной квартире, которой аренда осталась 2 недели. И, ну, несколько тысяч <laughs> рублей в руках, и все.
Так жінка згадує 2016-й.
Ну, было сложно.
Їхньому шлюбові на той момент було 4 роки.
Сначала, конечно, помогали, очень помогали.
Коли познайомились у спільній компанії, Вадим і Анна вже були в ісламі.
К тому времени я тоже приняла ислам, наверное, где-то год как. И у нас было очень много чего общего, очень много чего обсудить, какие-то похожие ценности, похожий путь, наверное. Так, нам было очень интересно общаться вместе.
Після окупації Криму Вадим допомагав родинам політв'язнів, ходив на незаконні суди. У 2016-му його та 5 кримських татар росіяни звинуватили в причетності до ісламської організації «Хізб ут-Тахрір», яка заборонена в Росії, проте вільно діє в більшості країн світу. 2019-го за цією сфабрикованою справою російський суд присудив Сіруку 12 років ув'язнення.
Все, убираем. Все убираем, убираем. Выходим.
Анна згадує, що 5 років після арешту з чоловіком вдавалося бачитися лише на судах. Там молодша донька вперше побачила батька.
Когда ей было 2 недели, первый раз она была на суде в Симферополе. Я ее показала мужу так через сетку, там, когда мужа, получается, выводили из здания суда и вели в автозак.
У 2021-му Вадима Сірука етапували до колонії міста Салават у Башкортостані. Це за 2000 кілометрів від Криму. Тоді Анна вперше поїхала на тюремне побачення до чоловіка.
Мы с женой другого политзаключенного вместе поехали в эту колонию в Башкирию. Мы, ни я, ни она ни разу в Башкирии на тот момент не были. Тогда еще летали самолеты из Симферополя. Мы полетели, никого в Башкирии не знаем, ничего не знаем. Ну, как-то справились. Сходили на свидание. Она к своему мужу, я к своему.
Уже в 22-му взяла в далеку дорогу доньок. Молодшій Ханіфі тоді було 5 років, і вона вперше побачила батька. Востаннє на побачення родина їздила до Вадима в листопаді 24-го.
Сколько я к нему приезжала и на суды, и в СИЗО, и в колонию, он всегда в прекрасном настроении. Я не знаю, это вот он рад меня видеть или семью видеть, или просто он такой, я не знаю. Но на вид он выглядит бодро, хорошо.
Дівчатка розповідають про своє спілкування з батьком.
Нам папа говорил то, что нужно слушаться маму, ну, слушаться маму и помогать ей, когда она болеет, помогать ей в делах домашних. Еще папа говорил учить больше суры и читать больше книги.
Сама Анна каже, за 9 років незаконного ув'язнення чоловіка навчилася багатьом нежіночим умінням.
У меня сорвало недавно кран, и я поняла, что я полдня провозилась, но я его полностью сама поставила, я его поменяла, все трубы, все сифоны, все сама поменяла, и Было сложно, но я довольна, потому что я могу сама.
З групи кримців, яких судили разом з Вадимом, двоє – Арсен Джепаров та Рефат Алімов – вже на свободі. Сіруку залишилось ще 3 роки незаконного ув'язнення. Валерія Церна, Суспільне новини, Крим.